Медицина за євростандартами. В Центральній міській клінічній лікарні презентували новітнє приймальне відділення. На його відкриття тут чекали 2 роки. Складатиметься воно із двох частин – відділів, куди поступатимуть планові хворі та ургентної екстреної медичної допомоги. Останній працюватиме цілодобово.
Це палата, де буде лежати 6 хворих. Може бути знаходитися 6 пацієнтів, 6 хворих різних, і важких, і легких. Крім цієї палати, ще є палата для крайне важких хворих, де будуть хворі після важких травм, агонуючі хворі теж будуть отримувати медичну допомогу. Тут може хворий лежати від 1 години до 2 днів, поки не буде встановлено чітко діагноз. Після того пацієнт або хворий буде переводитись у відділення або в інші лікарні.
Відкриття надсучасного приймального відділення – це продовження спільної програми медиків та депутатів у напрямку покращення галузі охорони здоров'я міста. Вартувала ця справа близько 980 тисяч гривень, левова частка з яких – гроші з міської казни. А от благодійні позабюджетні кошти спрямували на оснащення багатофункціонального відділення.
Згадуючи 2006 рік і перший раз, коли я йшов на вибори міського голови, то в мене була дуже довга розмова з покійною Лідією Іванівною Дмитрів, яка мене підтримала тоді на виборах, і я їй дав певні обіцянки. І обіцянка номер один – це комплексна реконструкція операційного блоку. Ця обіцянка виконана. Це ліквідувати ту ганьбу, яка була на той час в Центральній міській клінічній лікарні у вигляді приймального відділення в підвалі. Це була дійсно ганьба. І я дуже радий, що я сьогодні остаточно на всі 100% виконав ті обіцянки, які я їй давав.
Планувати приміщення екстреної медичної допомоги івано-франківським медикам допомагали румунські та угорські колеги. Що стосується обладнання, то ним новітнє відділення забезпечене на 60%. Та керівництво закладу сподівається на дооснащення уже найближчим часом у рамках співпраці із Євросоюзом.